Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал, і сьогодні у нас нове надходження. Honda C R V дві тисячі чотирнадцятого року, два і чотири бензин, додатково встановлене газове обладнання, на автоматичній коробці передач, на повному приводі. Автомобіль приїхав зі Штатів. Заявлено пробігу двісті сорок три тисячі кілометрів. Фактично має одного власника в Україні. По комплектації салон з текстилю, мультикермо, штатна мультимедіа, кондиціонер, електросклопідіймачі усіх вікон, електрорегулювання дзеркал. Задній ряд у нас ось в такому стані. На автомобіль встановлені сімнадцять легкосплавні диски на літній резині. Багажне відділення досить містке. Також встановлена камера заднього огляду. Автомобіль ви зможете придбати за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Ціна на дане авто буде складати п'ятнадцять тисяч вісімсот дев'яносто доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі Штатів.